Да, да. Та ти ж. Бажай, бажай, Валера. Є. От такі рибки тут є. Тут, походу, це, походу, фонтан. Щось Віталік вже Валерчику розказує. О! Поліція! Поліція в Ганновері. Дай Боже здоров'я. Покатуха по снігу. Частина 11. Давай сюди, розвертайся. Розвертайся. Валерчик сьогодні в головній ролі. Буде дріфти давати по снізі. Давай, давай, ти топ на сніг заїжджай. Подивимося, що воно їде. Ого, ти що, страшна коляска. А ну давай, Віталік, покажи, що ти можеш. Заїде твій апарат. Ого, все, можна вас брати з собою, їде. А ну давай. Є, вийшли, да, да, да. Та ти що, а ну ще разок, той більший трохи сніг. Ого. Віталік, зможеш?
А я бачив те, як ти ганяв там десь по полю. Грязі налипли до колеса, блядь.
Та ти що? На дворі собачий холод. Валерчик брутальний мен. Обганяє Віталіка. Та ти що? Модна банда нині. Каже, Валерчик поміняв резину на протекторах. Ну я все одно взяв з собою буксировочний пас. Якби щось, то буду тягнути. Мені то інтересно. <laughs> Я хочу потягнути когось не жорстко. Прикольно їде у нього та чамба. У мене показує 10 кілометрів. І він собі так їде спокійно. Вообще молодець. 10 кілометрів не шутки. Правда, Валерчик?
Ага.
Віталік їде і молиться. Яким богам молиться, не знаю. Що там, Віталік? Газу давай, давай. А ну, покажи, як ти так от боком той сніг лупиш. Ого, ти що? Ох ти що, приє як зварйований. <laughs> Бажай, бажай, Валера. Ти чуть не перевернувся, йолки-палки. Все, ти вже тут сівся. Прийдеться мені витягувати пас.
Що, Валера? Не можеш виїхати? І що? Не можеш? Назад давай, назад.
Назад, назад давай.
Давай назад. Давай, назад, назад, назад. Давай я попхаю трошки. Давай назад. Давай, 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 давай. Стоп, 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 стоп. Давай. Давай, давай, давай.
Вперед давай.
Давай, давай. Стій, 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 шалений.
О.
Бляха. Опасно з тобою тут. Трошки снігу, дивіться, і вже інвалідний візочок. Один буксує, другий їде з поворотом включеним. Їде з поворотом включеним. Що від нього можна очікувати? Сам не знаю. Ух, тут носить жорстко. Жорстко носить. А ну, Валерчик, показуй дріфт. Токійський дріфт. Тільки що ти там не висипався, йолки-палки. Давай на місці крутися. Та ти що, дивіться, шалена людина. Воу-воу-воу, так далеко не їдь. Давай, Віталік, покажи, що твоя табуретка може. Газу боком.
Да у меня аккумуляторы слабые, они сейчас сядут, да и все.
Да? То ліпше не їдь. Бо ти...
Не, я тут.
Добре, давай, Валерчик, їдемо. Давай ще тут то. Газу, дріфта, буксів.
Я дрифтую.
Тут то дріфт, чекай, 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 ти що таке робиш? Ого. Люди що роблять? Шалені. Шалені. Та ти що, несе? Зараз розгончику набрав. Все, хватить. Поїхали. І такий брутальний Валерчик, мен. <laughs> Трясе?
Ага.
Ну, є трохи. Віталік жве жвачку. Вроді не пиво, вже жвачку жве. Що за... Ух, каша, бля. Каша жорстка. А тут ми приїжджаємо теніса грати. Ми тут теніса граємо.
Є пенісний стіл. І лупашив тут пеніса. Ну, я, звісно, не лупашу, я вже своє відлупашив. Але. Погнали, погнали, погнали. Можна посидіти собі тут літом, фонтанчик. Прикольно. Холодновато. Якась інтересна така забігайлівка. Півколом. Їдуть за мною. Давай, Валерчик, ти його сугроб перескочиш? Та ти що? А назад? Я проскочив легко. Проїхали 4,5 кілометра. Не змучився? Не змерз?
Нормально.
Нормально?
Да.
Ти, Віталік, не змерз? Все, все чітко?
А?
4,5 кілометра проїхали.
Сколько?
4,5.
4 километра.
4,5, так. Да. Отам ззаді цвинтар собачий.
А кажется, так много.
Та небагато. Все, погнали. Старі будинки. Архітектура, гармонія. Прикольні ворота. О, туди вперед. Вже мотоциклі їздять. Лютий місяць, 9 число. Та ти що? Великий мустанг ззаді стоїть. Капець. Та ти що? Вар'юла. А тут я до лікаря їздив. Ухо, горло, ніс. Тут така клініка. О, красота. Це, напевно, дерева так обгородили від роверистів. Щоб роверисти.
Третя година чітко показує. Правда, Віталій? Не помучилися цілу годину в дорозі? Не помучилися? А ну, осторожно. Дуже красивий будиночок. Тут дорогу ремонтують. Масштабні роботи проводяться. Масштабні роботи. Дорогу будують зверху. Металеві підпори, бетонні підпори. Що там металу, йолки-палки. Метал товщиною, напевно, 5-7 сантиметрів, йолки-палки. Це капець. Який ключ здоровий пішов, йолки-палки. А я теж чую, курликають, курликають. Дивись, скільки їх тут є. Здоровючий ключ, здоровенний ключ. Декілька десятків. Пішов, пішов. Пішов, пішов. Пішов, пішов, пішов. Коротше, я собі, о, бляха, тут таке болото. Сніг закінчився, їдемо по болоті, а що робити? А що робити? Тут такі рибки є. Зараз я покажу ті рибки. Хлопаки не їдуть. У Валерія вже чотири лампочки здохло. Ого, і мене несе нехило. Носить жорстко. <laughs> Віталік боїться розрядитись, а я їду, подивлюсь. Я тут ще не був. Іменно коло тих рибок. Зроблю фотографію собі. От такі рибки тут є. Тут, походу, це, походу, фонтан. Не походу, а точно фонтан. Прикольний. Прикольний. Наробив. Робив декілька фотографій біля фонтанчика. І тут я проїжджав одного разу з Андрієм. Ух, жорстко трусить. А там за тими деревцями такий мур є. І за муром цвинтар є. Ми одного разу були там з Валерчиком. І зараз, походу, теж будемо проїжджати коло того. Ух, дорожка шалена. <laughs> Їхні візочки тут не проїхали. Бля, трясе. І носить, і трясе. Жесть. Добре, що потеплішало, то можна хоч кататися. Ой, тут несло мене жорстко. Йолки-палки, боком їду. Би хтось познімав. Щось Віталік вже Валерчику розказує. І курить дзигара. Напевно, каже: "Валера, та ти не куриш, ти не знаєш життя". Прикольні домики. Капець прикольні домики. В готичному стилі, такі якісь штилі. Шпилі, штилі. Болото. Болото жорстке. Ого. Йолки-палки. Ух ти що! Машина. <laughs> Красиво. Що ти, Віталій, щось напружується?
Тоже красиві будинки. Інтересний. Бо як ти будеш їздити по болоті, то хто там, Валя в тебе, та? Валя прийде і буде казати, щоб я мив тобі твого того. Валера, виключи поворот, бо в тебе так акумулятор сів. Що я вже з вами маю тут? А? Забуксуєш? А ти любиш по болоті їздити? Ну давай, давай. Виключи поворот! Бо в тебе так акумулятори сідають. Бляха, що я вже з ними маю? Сідають його батареї, і він ще акумулятори включає. Ну, а тут ми були, на цей цвинтар заїжджали. Но ми вже сьогодні не поїдемо на той цвинтар. Але ще колись якимось другим разом треба буде приїхати. Подивитися. Там красиво. Чітко. Є такий дерев'яний лев. От морда похожа не на лева, а <laughs> я знаю на що. Така альтаночка прикольна. Вона якби була накрита, тут дві. І тупо можна прийти посидіти собі. Потусуватися. А?
Сильно не газуй, бо у него, я ему сказал, что скорость уменьши.
Добре, добре.
Потому что у него три желтые уже.
Добре, доїде. А, вон. Є. Баран на баранчику, що то є?
Что?
Баран на баранові, бачиш?
Ну.
Що вони роблять? Таке так як по телевізорі показують.
Трахай пора, там сука.
Що тут таке відбувається, не можу знати. Ну, сюди я заїхав страшно. Звідси можна і не виїхати.
Смотри, это частная территория.
Сови такі. Звісно, частна територія. А, думав, що я там можу заїхати до цього озерця. Дивіться, що там таке, як дитина маленька сидить, таке страшне. Капець. Але не заїду, бо тут там ще якийсь дракон, бляха. То що тут? Що тут відбувається, я не можу зрозуміти. Де той дракон? О! Який дракон? Мохом поріс. Ні, я мушу туди поїхати. Приватна територія. А тут ліпше не буду їхати. Не буду ризикувати здоров'ям. Це хтось мене стрілить. Що, Валерчик? Розрядилась твоя коляска? Скільки лампочок? Доїдеш. Віталік тебе настрашив, що тебе там. Ти вже не знаєш, бідний, що робити. Тоже інтересно. Ну, ти літує. Бамбук. Бамбук. Бамбучок. О, тут же трошки є водички, бо там не було водички. Годівничка. Так. Грибочки. Тут ялиночка була перед Новим роком, пам'ятаю, їхали. Підсвітка. Ух ти що. Це круто тут. Це що таке? <laughs> Щось інтересне. Що, Віталік, розкажи своє враження про покатуху. Сподобалось кататися? Погодка дозволяє.
О.
Валерчик, під'їжджай, скажи два слова.
Не змерз? Він такий брутальний мен. Брутальний мен, завстидався. <laughs> Поїхали, поїхали. Дуже інтересні будиночки. Ну, красиві, є щось в них таке, що красивеньке. Хочеться в них дивитися і дивитися. Да. Кожного разу з одної сторони їдеш, воно по одному виглядає, з другої сторони по-другому виглядає. Красота. Де той Віталік з тим Валерчиком? А, далеко. З дерева. І старий чемодан. Коник з дерева, білка. Білка, горішки, горішки, білки, білки, білки. Дуже багато білок. Хтось любить білок. Віталік поїхав, хотів його сфоткати коло тих мужиків, що курять. Що як буде багато курити, то буде такий, як вони. А він поїхав, бачу, хитрий. <laughs> Красиві тут будиночки, і нові, і старі. Що хочеш. Добрались ми вже в центр. Почти в самий центр. Ми вже в центрі. Зараз наша зупинка електричкою додому. І там вдома ще за цей 11 кілометрів. 11 кілометрів. Поняв, 11 кілометрів ти проїхав сьогодні.
11.
Да. 11 кілометрів. До центру своїм ходом з нашого дому 11 кілометрів. О! Поліція. Поліція в Ганновері.
Круто. Давай, Віталік, поїхали, поїхали. Поїхали. Круто.